Вітаю вас! Ви звернули увагу, що в нас політики дуже люблять обіцяти і нічого не виконувати. А знаєте чому? А тому що вони не дивляться мої відео. А ви дивитесь? Молодці, що дивитесь. Дивіться, яка ситуація. Дуже багато політиків, коли вам говорять якусь дурню, і ви її повторюєте, повторюєте, повторюєте. Вони, як правило, навіть не звертають увагу на реальні факти. А реальні факти, я вам скажу, суттєво відрізняються від того дурні, яку вам розповідають, що ой, ми дорвемось до влади, буде все добре, або ми обіцяємо. Люди добрі, для того, щоб обіцяти, треба гроші десь взяти. А оці гроші не так-то легко взяти. Тому я для членів клубу економічної мудрості зробив відео, де розповів дуже просто, про дуже складне. Як же формується державний бюджет України? Тобто, що ж там реального? Як грошики туди доходять, як не доходять, чому не доходять? Чому стільки доходять, а не стільки, скільки ми хочемо? Це якраз доречно. Ні, війна та війною, але ж після війни те ж саме ж буде, треба ж розуміти. А тут таку дурню вам несуть, а ви слухайте далі, слухайте. <laughs> А якщо хочете реально узнати, все-таки дійсно, що таке державний бюджет, чому він такий не такий, як він формується, ну, ставайте членом клубу економічної мудрості, подивитесь заодно і це відео, і наступне, і інше відео, і будете мудрі, о, навіть дуже. Не будете слухати різні дурниці, які політики говорять. Все, дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.